Вікові кризи та мовлення, коли хвилюватися не варто, а коли час діяти. Батьки часто помічають, що в певні періоди дитина раптово починає говорити гірше, забуває слова або навіть відмовляється говорити. Це може викликати паніку. Щось не так, але насправді мовлення тісно пов'язане з віковими кризами розвитку. Давайте розберемося, коли це нормально, а коли і справді варто звернути увагу. Криза одного року – перший стрибок у мовленні. До року малюк активно експериментує зі звуками, а потім раптово мовчить. Це може бути через перший серйозний стрибок у розвитку. Дитина починає ходити, пізнавати світ і переключає всю увагу на рухову активність. Що робити? Не панікувати, продовжуйте розмовляти, коментувати дії, називати предмети простими словами. Коли звернутися до фахівця? Якщо в півтора року дитина не використовує жодного осмисленого слова. Мама, дай, на. Криза трьох років «Я сам» і мовленнєвий бунт. У цьому віці формується самостійність, і разом з нею можуть з'явитися супротив спілкуванню. Не хочу говорити. Зміна вимови. Дитина починає ковтати звуки або перекручувати слова. Телеграфний стиль. Говорить уривками без зв'язку між словами. Що робити? Дати дитині більше свободи. Підтримувати її ініціативу, але не змушувати говорити. Коли звернутися до фахівця, якщо після трьох років дитина не будує простих речень. Я хочу пити. Не розуміє запитань або продовжує спілкуватися окремими звуками. Криза шести-семи років. Новий рівень навантаження. Перед школою мовлення різко змінюється, тому що дитина готується до письма, читання та великої кількості нової інформації. У цей період можуть з'явитися нові помилки у вимові, наприклад, плутання звуків «р» і «л», тимчасові затримки під час говоріння. Дитячі слова, які начебто давно зникли, раптово повертаються. Що робити? Підтримувати інтерес до мовлення через ігри, спокійно виправляти помилки, а не критикувати. Коли звернутися до фахівця? Якщо у шість-сім років дитина плутає звуки, не може чітко вимовляти слова або уникає спілкування. Мовлення – це нелінійний процес. Якщо дитина почала говорити менше або з помилками в період вікової кризи, це нормально. Вона росте, адаптується, змінює свої навички. Але якщо мовленнєві труднощі затягуються або прогрес зникає, краще проконсультуватися з логопедом. Заплануйте зустріч з логопедом, щоб отримати консультацію і рекомендації для вашої дитини. Чекаємо вас у коментарях.